Що, малеча, напевно, заскучали? З радістю вам повідомляємо, що це новий випуск кулінарного шоу на PERDAK TV. І сьогодні ми будемо витребенькувати мармуровий пиріг. Тож займайте сидячу позу і гайда! Більшості з нас цей пиріг відомий під совковою назвою зебра. PERDAK TV вже давно займається розвінчуванням міфів і масового невігластва. І тому ми хочемо вам розповісти, що цей пиріг придумали зовсім не совки, а його вигадали в Німеччині орієнтовно в вісімнадцятому-дев'ятнадцятому сторіччі. Він отримав свою назву з свого характерного вигляду, який нагадує мармур, своїм світло-темним візерунком, що переливається. Спочатку цей пиріг виготовляли за допомогою різноманітних спецій, які дозволяли фарбувати окремі ділянки торта в темний колір. Але коли в дев'ятнадцятому сторіччі німецький регіон Рейн був завезений шоколад, він активно почав додаватися в мармуровий пиріг. І після цього він набув масового розповсюдження в Німеччині і Австрії, а також в США, куди був завезений німецькими колоністами. Щоб спекти мармуровий пиріг, нам знадобляться яйця, борошно, крохмаль, масло і ще багато іншого, але про все по порядку. Спочатку треба взбити яйця. Тож беремо наші три яєчка, розбиваємо їх в посудину і потім збиваємо це міксером. Можна використати венчик, але це не по-індустріальному. Тому беремо наш міксер, вмикаємо його і розйобуємо цю масу. Коли яйця взбиті, додаємо сто п'ятдесят грам цукру, щепотку солі і одну чайну ложку ванільного цукру. Ну і хуяримо далі цю всю масу. Опа!
Коли все взбито, вливаємо сто двадцять грам сметани. Ну і разом з сметаною сто двадцять грам соняшкової рафінованої олії. Ну і цю всю масу перемішуємо. Можна, звичайно, її трошки довзбивати міксером, зважаючи на густоту сметани. Так? Ну ось і все, громадяни. Тепер можемо перейти до борошна. Тепер беремо двісті п'ятдесят грам борошна, додаємо туди одну чайну ложку розпушувача. Разом з нею одну столову ложку крохмалю. І ретельно це все перемішуємо між собою. Воно все має змішатися в гарну консистенцію. Так, тепер, коли все зроблено, беремо сито і потрошку проріжуємо, проріджуємо наше борошно, всипляючи, всипаючи його в нашу збиту вершкову масу. Це все треба також ретельно перемішувати вінчиком. Давайте, поїхали далі. Не соромтесь робити це з розмахом. Це все потім буде прибрано. Головне, ні, ні в чому себе не обмежувати. Особливо в процесі приготування якоїсь феноменальної страви. Це стосується і будь-яких інших видів людської діяльності, чим би ви не займалися.
Тому впевнено розпряміть свого животика і гайда взбивати це тісто. Мішайте так, щоб не лишилося зовсім ніяких комочків. Ну що ж, наша маса готова, і тепер ми можемо перейти до самого цікавого. Ділимо наше тісто на дві рівних частини. І в одну з частин додаємо три столових ложки какао і три столових ложки сметани. Ми також додамо пару щіпочок кориці, щоб піздато заходило під ранкову кавусю. Все, коли все додано, ретельно це все діло, ясна річ, перемішуємо. Тут можна використати наш вінчик. Коли все готово, треба підготувати нашу форму до запікання. Зараз ми будемо змащувати форму соняшниковою олією, щоб пиріг до неї не пригорів. А потім застелимо її пергаментом. Можете використати ось такий кухонний прилад. Дуже зручний, приємний, ніжний, так би мовити. Олії дуже багато не треба. Що ж, коли змастили, застеляємо форму пергаментом.
І починаємо формувати наш пиріг. Спочатку викладається біла суміш, потім чорна. Робити це можна як заманеться. Тут уже кожен вирішує по-своєму. Ми ж спочатку викладемо біле тісто в шахматному порядку, потім на нього чорне, ну і будемо так міксувати. Що ж, поїхали. Що ж, коли вся маса викладена, беремо зубочистку і малюємо наші узори, які ми хочемо, щоб висновку вийшли. Тут можете дати повну свободу вашому творчому польоту. Ми під кінець ще додамо горішків, щоб взагалі чікі-бомбоні все получилось. Що ж, а тепер можна поставити наш пиріг в пічку, але спочатку розігріти її.
Вчитися хочеться. Тобі подобається
Вмикаємо верх і низ духовки,
зеленим, малюємо це. Ти читаєш
а саму температуру виставляємо на сто вісімдесят градусів.
Марафон триватиме три дні.
Коли духовка розігрілася, ставимо нашу форму в неї. Ну і все, наш пиріг тепер має так постояти хвилин п'ятдесят при сто вісімдесят градусній температурі. Ну а ми поки що приведемо кухню в порядок. Що ж, друзі, наш пиріг готовий. Зараз я вам продемонструю. Дивіться, який красень. Це просто неймовірно. А ми можемо його діставати і подавати до столу. Робіть це дуже обережно, щоб не обпектись.
Це просто чудесно. Неймовірно. Ми не перестанемо цього повторювати. Можете насолоджуватись. Сьогодні ми навитребенькували ось такий мармуровий пиріг. Головний провід Пердак Продакшену в обличчі мене, Ярослава Страпона, вирішив поласувати шматочком цього пирога разом з чашечкою кавусі. Ну а вам, малеча, бажається гарного дня. Ще побачимось!